Прослухайте повністю текст диктанту. Збройні сили України – це щит нашої батьківщини, який мужньо та самовіддано захищає її від ворога. Їхні мужні та сміливі вчинки надихають нас на боротьбу за свободу та незалежність. Українські солдати демонструють неабияку стійкість та мужність перед обличчям ворога. Вони згуртовані і готові до самопожертви заради перемоги. Військові льотчики, танкісти, артилеристи, піхотинці, розвідники. Кожен з них вносить свій внесок у захист батьківщини. Їхні професійні навички, стійкість та непохитна віра у перемогу роблять З С У незламними. Вони зупиняють ворожі танки, збивають ворожі літаки, захоплюють ворожу техніку. Їхня сміливість та відвага не мають меж. Кожен з нас може підтримати З С У. Ми можемо донатити кошти на допомогу армії, волонтерити або просто дякувати воїнам за їхню службу. Весь світ свідчить про героїзм українських воїнів. Їхні імена назавжди вписані в історію нашої країни. Ми вдячні З С У за їхню сміливість та відданість Україні. Віримо, що перемога буде з нами. Слава Україні! Героям слава! Записуємо перше речення з абзацу. Прослухайте його. Збройні сили України – це щит нашої батьківщини, який мужньо та самовіддано захищає її від ворога. Збройні сили України, Збройні сили України – це щит нашої батьківщини. Щит нашої батьківщини, який, який мужньо, мужньо та самовіддано, та самовіддано Захищає її, захищає її від ворога. Захищає її від ворога. Перевіряємо речення. Збройні сили України – це щит нашої батьківщини, який мужньо та самовіддано захищає її від ворога. Слухаємо наступне речення. Їхні мужні та сміливі вчинки надихають нас на боротьбу за свободу та незалежність. Записуємо нове речення. Їхні, їхні мужні та сміливі вчинки, мужні та сміливі вчинки надихають нас, надихають нас на боротьбу, на боротьбу, на боротьбу за свободу та незалежність. За свободу та незалежність. Перевіряємо речення. Їхні мужні та сміливі вчинки надихають нас на боротьбу за свободу та незалежність. Слухаємо наступне речення. Українські солдати демонструють неабияку стійкість та мужність перед обличчям ворога. Записуємо речення з абзацу. Українські солдати, українські солдати демонструють, демонструють неабияку стійкість, неабияку стійкість та мужність, та мужність перед обличчям, перед обличчям ворога, перед обличчям ворога. Перевіряємо речення. Українські солдати демонструють неабияку стійкість та мужність перед обличчям ворога. Слухаємо наступне речення. Вони згуртовані й готові до самопожертви заради перемоги. Записуємо нове речення. Вони, вони згуртовані, згуртовані й готові, й готові до самопожертви, до самопожертви заради перемоги, заради перемоги. Перевіряємо. Вони згуртовані й готові до самопожертви заради перемоги. Слухаємо наступне речення. Військові льотчики, танкісти, артилеристи, піхотинці, розвідники. Кожен з них вносить свій внесок у захист батьківщини. З абзацу записуємо нове речення. Військові льотчики, військові льотчики, танкісти, танкісти, <clears throat> артилеристи, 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 піхотинці, піхотинці, Розвідники, розвідники. Кожен з них, кожен з них вносить, вносить свій внесок, свій внесок у захист батьківщини, у захист батьківщини. У захист батьківщини. Перевіряємо речення. Військові льотчики, танкісти, артилеристи, піхотинці, розвідники. Кожен з них вносить свій внесок у захист батьківщини. Слухаємо наступне речення. Їхні професійні навички, стійкість та непохит- непохитна віра у перемогу роблять З С У незламними. Записуємо нове речення. Їхні професійні навички, їхні професійні навички, стійкість та непохитна віра, стійкість та непохитна віра у перемогу, у перемогу <clears throat> роблять З С У незламними. Роблять З С У незламними. Перевіряємо речення. Їхні професійні навички, стійкість та непохитна віра у перемогу роблять З С У незламними. Слухаємо наступне речення. Вони зупиняють ворожі танки, збивають ворожі літаки, захоплюють ворожу техніку.
Записуємо речення. Вони, вони зупиняють ворожі танки. Вони зупиняють ворожі танки, збивають ворожі літаки, збивають ворожі літаки, захоплюють ворожу техніку, захоплюють ворожу техніку. Перевіряємо речення. Вони зупиняють ворожі танки, збивають ворожі літаки, захоплюють ворожу техніку. Наступне речення слухаємо. Їхня сміливість та відвага не мають меж. Записуємо речення. Їхня сміливість та відвага, їхня сміливість та відвага не мають меж. Не мають меж. Перевіряємо речення. Їхня сміливість та відвага не мають меж. Слухаємо наступне речення. Кожен з нас може підтримати З С У. Записуємо його з абзацу. Кожен з нас, кожен з нас може підтримати З С У. Може підтримати З С У. Перевіряємо. Кожен з нас може підтримати З С У. Слухаємо наступне речення. Ми можемо донатити кошти на допомогу армії, волонтерити або просто дякувати воїнам за їхню службу. Записуємо нове речення. Ми можемо донатити. Ми можемо донатити кошти, кошти на допомогу армії. На допомогу армії. Волонтерити, волонтерити або просто дякувати воїнам, або просто дякувати воїнам за їхню службу. Або просто дякувати воїнам за їхню службу. Перевіряємо речення. Ми можемо донатити кошти на допомогу армії, волонтерити або просто дякувати воїнам за їхню службу. Слухаємо наступне речення. Весь світ свідчить про героїзм українських воїнів. Записуємо. Весь світ, весь світ свідчить, свідчить про героїзм українських воїнів. Про героїзм українських воїнів. Українських воїнів. Перевіряємо речення. Весь світ свідчить про героїзм українських воїнів. Наступне речення слухаємо. Їхні імена назавжди вписані в історію нашої країни. Записуємо речення. Їхні імена, їхні імена назавжди, назавжди, <clears throat> назавжди вписані, вписані в історію нашої країни. В історію нашої країни.
Перевіряємо. Їхні імена назавжди вписані в історію нашої країни. Слухаємо наступне речення. Ми вдячні З С У за їхню сміливість та відданість Україні. Записуємо з абзацу. Ми вдячні З С У. Ми вдячні З С У за їхню сміливість, за їхню сміливість та відданість Україні, та відданість Україні. Перевіряємо. Ми вдячні З С У за їхню сміливість та відданість України. Україні. Слухаємо наступне речення. Віримо, що перемога буде за нами. Записуємо. Віримо, що перемога, що перемога буде за нами. Віримо, що перемога буде за нами. Перевіряємо. Віримо, що перемога буде за нами. Слухаємо наступне речення. Слава Україні! Записуємо. Слава Україні! Слава Україні! Перевіряємо. Слава Україні! Наступне останнє речення. Героям слава! Героям слава! Прослухайте, будь ласка, ще раз повністю текст. Збройні сили України – це щит нашої батьківщини, який мужньо та самовіддано захищає її від ворога. Їхні мужні та сміливі вчинки надихають нас на боротьбу за свободу та незалежність.
Українські солдати демонструють неабияку стійкість <clears throat> та мужність перед обличчям ворога. Вони згуртовані й готові до самопожертви заради перемоги. Військові льотчики, танкісти, артилеристи, піхотинці, розвідники. Кожен з них вносить свій внесок у захист батьківщини. Їхні професійні навички, стійкість та непохитна віра у перемогу роблять З С У незламними. Вони зупиняють ворожі танки, збивають ворожі літаки, захоплюють ворожу техніку. Їхня сміливість та відвага не мають меж. Кожен з нас може підтримати З С У. Ми можемо донатити кошти на допомогу армії, волонтерити або просто дякувати воїнам за їхню службу. Весь світ свідчить про героїзм українських воїнів. Їхні імена назавжди вписані в історію нашої країни. Ми вдячні З С У за їхню сміливість та відданість Україні. Віримо, що перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!